Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Хочу показати вам, що ж є на акції в Єві. Діє акція з п'ятого вересня аж по друге жовтня. Зазвичай акція коротша по часі, два-три тижні, цього разу майже місяць. Знижка на всю парфумерію до шістдесяти відсотків. А це акція на ось ці товари. Покажу вам, це є Gliss Kur, Syoss, Brilliance, Шаумо, Palette, Taft, Go To Be, Natural Box. Так, і Live. Якщо придбаєте два товари, то маєте змогу прийняти участь у розіграші. Я так перечитала, це зазвичай ось ці павербанки, зарядні станції, тобто елементи живлення. І додатково ще діє на ці товари знижка до сорока відсотків. На засоби для догляду за обличчям акція два дорівнює три. Прочитала ось тут, що патчі та саше в цю акцію не входять. Масочки у сашетках, такі, знаєте, на одне використання. А інші входять і автоматично обирається одна із трьох позицій, яка дешевша, та йде в подарунок. <laughs> Не можна взяти дві дешевші позиції, а третя дорога, щоб пішла на в подарунок. Тому так, звертайте увагу, найвигідніше брати плюс-мінус однакові. L'Oréal Paris, всі засоби для догляду та фарбування волосся. Знижка до тридцяти відсотків. Ось ця моя улюблена фарба. Так, діліться теж своїми знахідками, що любите, що не любите і більше не купите. Це завжди цінно, може зберегти комусь гроші. Dolce Gabbana, туалетні води, парфумовані води від тисячі двохсот дев'яноста дев'яти гривень. Так, Moschino тисяча вісімсот шістдесят дев'ять гривень. Ну, оце написали від на більші об'ємі, бо є ще такі маленькі по п'ять мілілітрів, то вони, звісно, дешевші. Антоніо Бандерас, ну тут гарна знижка від п'ятсот дев'ятнадцять гривень. Versace теж знижка до п'ятдесяти відсотків, бачите, тут до шістдесяти, п'ятдесят, п'ятдесят є різні. О, до шістдесяти відсотків, Трусарді. Купіть мені хтось на день народження, мені подобаються і такі, і такі. Не перебираю. Е, так, жарти жартами, так. Арман Басі, чоловічі та жіночі аромати. До п'ятдесяти відсотків знижка. Jimmy Choo. Ось такі аромати теж. Знижка до шістдесяти відсотків від вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. І Масакі від дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Так, ох, тут декоративна косметика. Знижка до шістдесяти відсотків. Бачите, різні торгові марки представлені, значить, на всю декоративну косметику можна очікувати знижку. Просто різний відсоток.
Це є Givenchy туалетні води, парфумовані води, жіночі та чоловічі. Від двохсот тридцяти дев'яти гривень. Це вже бюджетніше трошки виглядає. Хоча аромати теж можна знайти досить гарні. Фабен Марше від ста дев'яноста дев'яти гривень. Колготи жіночі капронові від Vivienne Sabo, Sensifly і Defile до п'ятдесяти відсотків. Мені дуже подобається від Vivien, ось такі є різні, цікаві. Наступне це є, вау, подарунок який гарний. Треба буде показати вам. Буду в середу в Єві, якщо все буде гаразд, звісно. Подивлюсь, чи є подарунок, ось цей виглядає дуже привабливо. Це якщо ви візьмете від Патрісії Ледо косметики на триста дев'яносто дев'ять гривень. Бачите, є і знижка, і подаруночок. А подарунок тільки якщо від суми. Угу. Я не сказала, що це. Це є органайзер для дрібниць. Від Glenbee, якщо візьмете двісті сорок дев'ять гривень, точніше на двісті сорок дев'ять гривень декоративної косметики від Glenbee, то йде в подаруночок органайзер. Ось такий. Теж, якщо не забуду, все вам це покажу в магазині в наявності. Це є розіграш від Max Factor. Якщо ви купите від двох одиниць одним чеком і використаєте картку Єва, бачите, то маєте змогу взяти участь у розіграші одного із восьми комплектів косметики Max Factor. От акція діє по друге жовтня. Так, знижка до сорока відсотків на Місаї декоративну косметику. І якщо візьмете на суму триста дев'яносто дев'ять гривень, то отримаєте пензлик для нанесення пудри. До речі, спойлер, я собі придбала ось такий кушон. Він був дешевший, тому мені подарунка не видали. Ну, але я і не хотіла більше добирати, тому так, від Sovert аксесуари для макіяжу, манікюру та педикюру від двадцяти гривень. Там можна щось цікавеньке знайти. Дивіться, яка класна губка, спонжик для нанесення макіяжу, для тоналки і з такою підставкою. Френчі засіб для догляду за нігтями до тридцяти відсотків знижка. Від Кос є засоби для нанесення макіяжу, для манікюру від тридцяти гривень. Звичайно, ці товари ні, можливо, пилочка, але що є така пропозиція. Так, від L'Oréal Paris акція. Якщо візьмете на вісімсот сорок дев'ять гривень іменно L'Oréal декоративної косметики, то ось такий органайзер піде в подарунок. Маю прозорий, схожий, дуже задоволена. І бачите, ще є знижки до тридцяти відсотків. Від Maybelline New York вся декоративна косметика, знижка до тридцяти відсотків.
Ламель мейкап до шістдесяти відсотків. Евелін теж до шістдесяти відсотків. Так, конкретно нічого не написано, що іменно, може бути декілька позицій, а інші такі, знаєте, вищі ціни, але до шістдесяти відсотків є. Так, декоративна косметика ел сі еф. Якщо візьмете на суму сто двадцять дев'ять гривень, то в подарунок іде палетка тіней. Бачите, є декілька на вибір. Ось. І також знижка до шістдесяти відсотків. На дитячу декоративну косметику теж є і знижки до п'ятдесяти відсотків, і подарунок двісті сорок дев'ять гривень. Якщо ви берете на двісті сорок дев'ять гривень і більше одним чеком, то в подарунок іде ось така сумочка. Дитяча, цікава. Так, на масочки один плюс один дорівнює три. Бачите, у саше, тобто в таких пакетиках одноразові. На всі засоби для догляду за тілом та руками знижка до п'ятдесяти відсотків від чотирнадцяти. L'Oréal Paris. Всі засоби для догляду за обличчям, знижка до тридцяти відсотків. Ціни від вісімдесяти чотирьох. Нівея засоби для догляду за обличчям та тілом. Бачите, тут і міцелярка, і крем, і крем для рук. Ціни від сорока гривень та п'ятдесяти копійок. Знижка до сорока відсотків. Біоаква. Знижка до п'ятдесяти відсотків. Також обличчя та тіло засоби. Гарнієри до тридцяти відсотків знижка. Мікса. Засоби для догляду за обличчям та тілом до тридцяти відсотків. Eveline Cosmetic до п'ятдесяти відсотків. Біокон до двадцяти відсотків знижка. Нітроджин для Petit Marseille теж тридцять відсотків знижки до тридцяти відсотків. І до п'ятдесяти відсотків на Лірен засоби. Помаленьку готуємось до осені. Бальзамчики для губ до п'ятдесяти відсотків знижка. Тут різні торгові марки показані, значить, є на велику кількість <laughs> помад гігієнічних знижки. About Face та About Body аксесуари для догляду за обличчям та тілом, знижки до п'ятдесяти відсотків. Так. Simple засоби для догляду за обличчям до тридцяти п'яти відсотків. Сена сто три гривні засоби стартує ціна, знижка до двадцяти п'яти відсотків. Silky Hand засоби для догляду за руками, знижка до тридцяти відсотків.
Так, купуйте ватні диски Greenway Фітолінії та отримуйте ватні палички. сто штук в упаковці. Дуже цікава пропозиція. Леді Котон, Новіта, всі ватні вироби. Вологі серветки для зняття макіяжу теж входять в акцію, знижка до тридцяти відсотків. Clinique Aura Beauty. двадцять дев'ять гривень стартують ціни на ватну продукцію. Greenway. Ага, це разом. <laughs> Ось так. Це якщо берете ватні диски, дві упаковки, то ватні палички. До речі, тут теж є сто, але вони в такій баночці круглій. Так, Сталекс, аксесуари для макіяжу та манікюру. Пінцети, ножнички, кусачки, до речі, рекомендую. Дуже мені подобається якість металу. Вони такі міцні і гострі. Кос та Соварт. Гребінці, щітки, брашини для волосся. Знижка до п'ятдесяти відсотків. Так, можливість виграти. Якщо придбаєте одним чеком два товари Head and Shoulders, Pantene або Herbal Essence, бачите, дві одиниці треба купити, і ви маєте можливість взяти участь у розіграші Dyson, це є один із восьми, або ось таких шапочок, тюрбанів для волосся, їх є шістдесят. Тобто, якщо ви придбаєте два одним чеком, то маєте <laughs> можливість взяти участь, так? Не, це не є гарантований, бо там ті, наприклад, як я показувала, оце є гарантовано. Якщо є на залишку в Єві, так, ви гарантовано отримуєте подарунок. А тут ви маєте змогу взяти участь у розіграші. Знижка до двадцяти відсотків на Батіст сухий шампунь, Трісеме до двадцяти двох відсотків, Аміго шкарпетки. Ціна стартує від чотирнадцяти, але вони, я так пробувала, знаєте, простіші на дотик, то, мабуть, склад інший. Ван Мі до двадцяти п'яти відсотків. Це є сухі шампуні, є двісті, а є сто мілілітрів. Засоби для моделювання зачіски від Wella Deluxe до двадцяти п'яти відсотків. About Hair жіночі та чоловічі засоби для догляду за волоссям до сорока відсотків знижка. Клія шампуні до двадцяти п'яти відсотків. Wella Wella Flex. Лаки для волосся двісті п'ятдесят мілілітрів. Знижка двадцять сім відсотків. Так, на усі професійні засоби для догляду за волоссям знижка до п'ятдесяти відсотків. Різні торгові марки.
Ви питали за акції на фарби. Garnier Color Naturals п'ятнадцять відсотків. Acme Color акція один плюс один дорівнює три. Це іменно цієї торгової марки. Берете три позиції, можна різних кольорів, якщо вам потрібно. Одна з них піде в подарунок. Рамбутан, засоби для моделювання, знижка до тридцяти відсотків. Фарба Acme Color двадцять п'ять відсотків знижки. Так, це є різні, це є рябіна, а це є авена. Арт-капелі, знижка до тридцяти п'яти відсотків. І знижка на другу одиницю тонуючих засобів для волосся від About Hair. Одну купляєте за повну вартість, а друга піде за пів ціни. Так, на всі гелі для душу є знижки до п'ятдесяти відсотків. Тобто на одній може бути десять, на іншій може бути п'ятдесят, по-різному. На всі жіночі дезодоранти теж спреї, стіки, роликові, знижки до п'ятдесяти відсотків. Наступне, це в нас всі тверді та рідкі мила, знижка до п'ятдесяти відсотків. На всі спа-засоби від ось цих двох торгових марок знижки до п'ятдесяти відсотків. Так, знижка п'ятдесят до п'ятдесяти відсотків, мушу виправлятись, тому що не буде на всі позиції мінус п'ятдесят, на якусь п'ятдесят, на якусь менше більше. Вибачайте, що повторююсь, але це, мабуть, важливо. На всі жіночі станочки, одноразові з картриджами та засоби для та після депіляції. На чоловічі засоби знижка до двадцяти п'яти відсотків. Бачу, тут є і гелі для душу, і шампуні. І ще, якщо візьмете на суму від двісті сорок дев'ять одним чеком, то отримуєте ось такий рюкзачок через одне плече у подарунок. Так, ще раз подивіться, які тут є Clear, Dove, Axe, Rexona. Ось ці торгові марки. Всі чоловічі дезодоранти теж зі знижкою до п'ятдесяти відсотків. Всі чоловічі гелі для душу, знижка до п'ятдесяти відсотків. Всі чоловічі станки для гоління, картриджі і засоби допоміжні, бальзами, пінки, гелі до п'ятдесяти відсотків. До сорока відсотків знижка на засоби для догляду за ротовою порожниною від доктор Морган. Сплат акція, дві одиниці товару купляєте, третя в подарунок. Також зубні щіточки входять, нитки і пасти. Можна об'єднати.
Так, на Oral-B електричні зубні щіточки знижка. Пише, що економія п'ятсот шістдесят п'ять гривень, а яка ціна, на жаль, не вказана. Colgate зубні пасти, знижка до п'ятдесяти відсотків. Так, і ще зубні щіточки. Лакалут засоби для догляду за ротовою порожниною, знижка до двадцяти п'яти відсотків. І лісовий бальзам. Дві одиниці товарів купляєте, третя в подарунок. Дешевша піде в подарунок. Хагіси, це є підгузки трусики зі знижкою до двадцяти трьох відсотків. І на другу одиницю буде знижка тридцять відсотків. Так само на Pampers підгузки трусики. Одна одиниця піде зі знижкою вісімнадцять відсотків, а друга одиниця товару піде зі знижкою у тридцять відсотків. Libero Touch знижка сорок відсотків. Joy підгузки трусики зі знижкою в тридцять відсотків. Huggies Extra Care підгузки трусики двадцять три відсотки знижка. Джої вологі серветки є більші, є менші, один дорівнює два. Вигідно брати однакового розміру, тому що якщо візьмете ось так, то ці менші підуть в подарунок, ну, відповідно, вони і дешевші. На Johnson засоби акція один плюс один дорівнює три. Берете три товари від Johnson's дитячі і одна піде вам в подарунок в чек. Так само від Hipp. Від Dove засоби для купання діток, знижка двадцять п'ять відсотків. Бюбхен на другу одиницю знижка, тобто одну, якщо берете, буде та вартість на ціннику, а якщо візьмете два товари від Бюбхен, піде знижка п'ятдесят відсотків на другу. Так само бачите тут на Хані Бані. Друга одиниця зі знижкою в п'ятдесят відсотків. Теж є таке мило пінка. Тут, здається, вона виходить у вигляді лапки. Лібрес прокладки для критичних днів, знижка в сорок відсотків. Лінджері теж сорок відсотків для критичних днів. Навіть є, бачите, менструальні трусики. Лактацид. Знижка на другу одиницю. Це є вологі серветки для інтимної гігієни. Тена акція два купляєте, третій в подарунок. Третя упаковка. Щоденні прокладки Carefree або тампони Обі. Бачите, якщо так вказано, то можна взяти від Обі, Carefree, об'єднати, бо тут, наприклад, тільки від Тени. два дорівнює три. Tampax, другий е, товар з цієї торгової марки піде за пів ціни. Зева знижка до тридцяти п'яти відсотків на усю паперову продукцію. Це є і туалетний папір, і хустинки.
Сніжна панда, туалетний папір та паперові рушники, знижка двадцять п'ять відсотків. Диво, рушники паперові, два рулони, знижка тридцять відсотків. Хто дивився сьогоднішнє відео, зараз є ще більша акція, більша знижка на диво, і туалетний папір теж входить в цю категорію. Супер ціни на чашечки, мені здається, вони в Єві завжди супер, іменно на чашки. Greenway фітолінія, паперові вироби до двадцяти п'яти і мінус шістдесят на другу одиницю вологих серветок або вологих рушничків від Instagood. Акції не закінчуються, ще є побутова хімія. Знижка до п'ятдесяти одного відсотка на персіл засоби для прання, гелі та капсули. Персіл порошок два і сім кілограма, знижка тридцять два відсотки. Аріель, тут усі категорії, і порошок, і капсули, і гелі. Е, знижка. М, так, як є. Alles Good. Акція один дорівнює два. Берете два товари від Alles Good гелі, і один із них піде вам в подарунок за десять копійок. Гала засоби для прання. Теж порошки, економія. І на Тайд економія. Текстиль кухонний, ціни від двадцяти гривень. Хто дивився Єву, <laughs> два дорівнює чотири зараз на текстиль. Зараз це я маю на увазі дев'яте та десяте вересня. На другу одиницю Сіф Доместос, знижка п'ятдесят відсотків. Також на другу одиницю від Фрекен Бок для прибирання серветки або пакети для сміття. Фіно Домі засоби, також губки, пакети, рукавички до сорока відсотків знижка. Сомат засоби до посудомийної машини до п'ятдесяти відсотків знижка. Фініш до сорока шести і Фейрі економія. Бреф до тридцяти трьох відсотків підвіски в унітаз по акції сто грамів. Бачите? Дак, засоби для чищення туалету п'ятсот мілілітрів, двадцять п'ять відсотків знижка. Чому б не написати ціну? Мені здається, ціна би була привабливіша. М? Сіліт засіб для ванної кімнати. Від нальоту сімсот п'ятдесят мілілітрів, тридцять три відсотки знижка. І крайній листочок, та останній, один дорівнює два на засоби для прання. Але не всі. Лоски, перволі та сілани.
Ось, і тут є конкретно визначено лоск дев'ятсот дев'ятсот дев'яносто, сілани. Ось тут, кому цікаво, ставте на паузу. Котекс, засоби для особистої гігієни два дорівнює три. І Олвейси теж один плюс один дорівнює три. Це окремо, це окремо. Ось такі акції. Кому цікаво, можу зняти в магазині більш детальніше з цінами. Тому що є, наприклад, цікаві пропозиції, а яка ціна? Не вказано. Ось так. Якщо вам цікаво мої відео дивитися, обов'язково ставте лайк, пишіть коментарі, пишіть категорії, які вам цікаво подивитися, будемо знімати разом з вами огляди. Усім гарного дня, до нових зустрічей!